Так, як ж хочеться пограти в Как достать соседа. Ну що? Давайте подивимося, скільки він коштує в стімі. Ем, ось. Так, це вона. Дві частини. Та ну. Скільки? А може, Сілвер випустив? Потрібно написати Сілверу, щоб він випустив "Как достать соседа" в Майнкрафті. Ну і ви скажете, що це таке? А я вам відповім. Пам'ятаєте, раніше була така гра? Всі назвали "Как достать соседа". Я думаю, ви її пам'ятаєте. Ну що? Я відтворив в Майнкрафті. <laughs> Так. Що ж, поїхали. Для початку давайте розберемося, як в неї грати. Тут доволі просто. Заходите, граєте. Тут є декілька модів, як ви вже побачили, на декорацію. Деяких з них можна ховатися, але може бути такий баг, що нас буде бачити через ці текстури. Тому так. Ще ви скажете, як тут працюють механіка типу пастки, що тут взагалі потрібно зробити? Зараз все покажу. Для того, щоб вам поставити пастку, вам потрібно їх знайти. Де їх знаходити? Вони знаходяться по всій карті, тобто по всьому дому. І ще ця карта знаходиться в бета-тесті. Можливо, в майбутньому я її оновлю, але я ще не знаю. Якщо ви захочете, так, я посиджу, справді заморочуся і зроблю справді нормальну карту. Ви скажете, от що в ній ненормально? Бачите, от сусід ходить тільки там. Він ходить тільки на другому поверсі. В нього немає самого скрипта. Якщо ви хочете поіграти з другом, ви видаєте йому просто ефект. Я скину команду по типу ефект свічення, як ось у жителя. І так само просто граєте. Як ставити пастки? Забудемо те, що я таке зробив. Ось, наприклад, тут дві пастки. Як їх ставити? Ви їх берете в руку просто. Це в мене просто в креативі такий візуальний баг. Тобто, як тільки ви зразу ставите, лунає такий звук. Пише, що гра завершена. Але ви скажете, ну так, що, підійшов і все, забрав. Але ні. Тут всього лежать дві пастки.
Вибачте, я їх тут просто понаставляв. І тут лежать дві, і там одна. А всі інші лежать на другому і третьому поверсі. Тому, щоб їх знайти, потрібно пройти якось крізь цього сусіда. Ви скажете, ну просто так, просто. Але ж він може і пройти сюди, і ви не встигнете. Наприклад, тут лежить три. Тут в холодильнику. Тут ще можуть лежати, да? Але ж сюди потріб-, перше потрібно дойти, по-друге. Ви скажете, що він нас не бачить? Він бачить тільки в трьох блоках. Але ви можете зробити трішечки по-іншому. Ви можете просто грати з друзями. Так, карта недороблена, не сперечаюся. Але, як на мене, візуал у неї доволі гарний. Якщо ми подивимося, ось перша комната. Зараз зачекайте, я приберу цей надпис. До речі, ось балкон. Ось такий гарний. Далі дивимося. Його спальня. В шкафах можна запрятатись. Ось його кімната. Там, де він, помните, з трофеями красувався. Ну і, як ви бачите, механіка те, що нас спіймали, все-таки теж є. До речі, ванна, коридор, ну і підвал. Декоративні блоки тут є. Карту за основу брати не можна, щоб її далі модернізувати і виставляти на свої канали. Чому? Ну, це лише для того, щоб грати, тому що я на ній сидів два дні. Ви скажете, ну що тут можна було робити? По-перше, це командні блоки, по-друге, це структура, та й дуже багато часу. Тому я сподіваюся, що ви все-таки пограєте в цю гру. Хоча б підтримуючи мене. Ми, до речі, з другом хотіли пограти. Якщо захочете, ми спробуємо запустити стрім, де ми будемо грати в цю міні-гру. Ще, до речі, як е, зробити так, ну от, наприклад, вам хочеться трошки урізнообразити, наприклад, пастки повинен заховати сусід. Ви скажете, ну що робити, що робити? Включайте. Ось всі пастки.
Деякі з цих можна, наприклад, позаміняти. Отут поставити тумбочку, тут замінити, щоб була нормальна тумбочка. Тут можна змінити. Також тут можна поставити, наприклад, додати якісь квести самому. Тобто варіантів купа. Все залежить тільки від вашої фантазії. Ну, і на цьому все. Я сподіваюсь, вам сподобається ця карта. Ну, якщо ви наберете хоча б десять лайків, я випускаю, так би мовити, ремікс цієї карти, оновлення, де буде просто все ідеально, де буде повністю передана механіка. Ось так. Ну що, на всьому все. Всім удачі, па-па. До речі, невеликий відступ. Цю карту попросив мене зробити друг, тому що йому дуже хотілося пограти в "Как достать соседа", а в нього його не було. Тому що в стімі він коштує дорого. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, до чого це інтро. Все. Тепер точно. Па-па.